Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Інвестиційна платформа Ether-eum, нові акції. Саме про це я хочу в цьому відео вам розказати. Тому додивляйтесь до кінця, щоб все дізнатися. А також підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Таким чином ви оціните мою роботу. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Приєднуйтесь. Тут ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги, багато платформ на тестуванні. Є з вкладенням і без, тому заходьте і вибирайте, що вам по душі. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. На моєму каналі ви знайдете відео про Ether-eum, інвестиційну платформу. Переглянувши його, ознайомитеся з платформою. А зараз я вам розкажу, яка є акція для новачків, які тільки зареєструвались. Посилання на дану платформу буде під відео. І так, бонусна винагорода для новозареєстрованих становить тридцять доларів на сімдесят дві години. Місця обмежені, їх є триста. Потрібно зробити скріншот, зараз я вам покажу, який самий, та під скріншотом написати свій емейл, на який реєструвались на платформі. І закинути це все в групу, посилання я вам теж залишу, і адміністратор надасть вам кошти. Ви зможете три дні ставити ці бонусні кошти в інвестиції. Через три дні тридцять доларів пропадають, але зароблені з тридцяти доларів залишаються на вашому рахуночку. Нагадаю, що мінімальне поповнення на Ether-eum становить десять доларів і мінімальне вилучення становить теж десять доларів. Комісія нуль цілих шість відсотка. На платформі робимо скрін ось цієї головної сторіночки і ось цю групу Закидуєте скрін, під яким має бути прописаний ваш емейл. І чекаєте. На момент записування відео уже сто п'ятдесят вісім з трьохсот получили бонусу. Тому, якщо хочете спробувати, то не тягніть з часом, тому що така халява буває дуже рідко. Платформа непогана, я у ній уже сім днів. Зареєструвалась я одинадцятого нуль четвертого, і за цей час у мене на рахунку з тридцяти доларів уже тридцять вісім. Можна сказати, кожен день по долару на пасиві. Нагадаю, що на цій платформі є стратегії на дві години, на дванадцять годин, на двадцять чотири, на сімдесят дві години, на сто двадцять і на сто шістдесят вісім годин. Я вибираю стратегію на двадцять чотири години, нажимаю деталь, пишу суму і підтверджую. Обов'язково нагадування або будильник, щоб не забути наступний день знову поставити в роботу стратегію. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!